Я обожнюю картоплю і будь-які страви, пов'язані з нею.
І вирішила
Вирішила приготувати на вечерю швидку і досить легку страву картопляний гратен з курячим філе. На дві порції нам треба п'ять-шість штук картоплі, нарізаємо, викладаємо всю картоплю в каструлю і заливаємо водою.
філе. Водою.
Варимо п'ять хвилин після закипання, після чого знімаємо з вогню.
Ню.
Нарізаємо одне філе кубиком і приступаємо до приготування соусу бешамель. Розтоплюємо тридцять грам вершкового масла, спочатку додаємо одну столову ложку борошна і швиденько перемішуємо.
Шуємо.
Потім ще одну столову ложку борошна і знову перемішуємо. Додаємо поступово стакан молока.
К.
Окремо в п'ятдесят мілілітрів молока додаємо сушений чесник, копчену паприку, базилік і додаємо в соус бешамель. В форму викладаємо спочатку трошки соусу, потім картоплю, знову соус, кубики філе і зверху соус. Ставимо запікатись в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Потім натираємо два плавлених сирки і сир чеддер.
Хвилин.
Посипаємо зверху гратен сиром і ставимо в духовку ще на десять хвилин на сто вісімдесят градусів.